Всім привітики! Давайте сьогодні знову щось приготуємо просте, швидке та дуже смачне. Пів пачечки дріжджів, у мене були львівські дріжджі, там 100 грамів, тому беремо 50 грамів дріжджів, 2 стакана молочка тепленького, 1 стакан цукру. Міряю все стаканами, бо завжди роблю на око, тому так міряю для вас спеціально стаканами, щоб не збитися. 1 стакан муки і приблизно 2 столових ложечки простої звичайної олії без запаху, тобто рафінованої. Відміряю муку стаканами, щоб вам було зручно, бо я кажу, все завжди роблю на око. Наша опара трішечки постояла, десь приблизно хвилин 20, і так гарненько підійшло тісто, тому я в нього вмішую потрошечки ще нашу муку. Загалом у мене пішло 7 стаканів муки. Гарненько виминаю, щоб тісто стало таке, знаєте, не липке, щоб не липло до рук і гарненько, м'якеньке було, не дуже забите сильно, але з ним було комфортно працювати. Розділю на дві частинки, тому що в одній ось цій от тарілці буде його забагато. Розділила і накриваю, забираю його відпочивати десь приблизно на годинку, щоб воно гарненько у мене там підійшло і було готове для моїх пиріжків. У мене ще була дуже гарний, хотіла сказати, тиква, нехай це буде гарбуз, знаєте, такий наш український гарний гарбуз. Треба щось з нього приготувати, щось смачне та корисне. Гарбуз дуже корисний, але не завжди дуже смачний. Тому стараюся його додати в наш раціон. Відправила поки що запікати його при температурі 180 градусів, десь приблизно хвилин 20-30, щоб він так трішки підпікся. З вечора замочила домашню курку, відмочила її від крові і буду зараз обсмажувати на такому гарненькому вогні, нагріваю гарно олію і буду обсмажувати у спеціях, щоб воно таке стало рум'яненьке, гарненьке. Це буде тушкована така домашня курочка. За цим рецептом мені дуже-дуже подобається, набагато смачніше перед тим обсмажити ось так от в спеціях, гарненько, щоб з'явилася золотиста скоринка. І потім це дуже-дуже смачно, коли воно все потім протушкується. Забрала ще декілька частинок, все обсмажувати не буду, щось відправила в холодильник. Я вам скажу, смачніше, ніж домашня курка. Не буває жодної курки просто, чим домашня така. Скільки вона випустила ще свого особистого, знаєте, жиру такого. Дуже-дуже смачно. Ось озвучую і прямо хочеться мені тієї курки вже. Обсмажила з двох сторін наші Ось ці частинки курки, виляла туди все, що було у сковорідці, додала ще одну цибулину, пару зубчиків чеснику, лавровий лист, сіль і більше з приправ додавати не буду, трішки там ще досипала. І наливаю просто водичку і забуваю про ось це на годину точно. Накриваю кришечкою і тушкую, щоб аж м'ясо відставало прям від кісточки, тоді воно мега прям круто і смачно. Спробуйте, хто не пробував перед тим, як тушкувати домашню курку, її обсмажити. Спробуйте, це дійсно дуже смачно. Витираю плиту, так як я її, знаєте, замурзала, тут все стріляло у мене від тієї курочки смачнющої. Відварюю один стаканчик рису, перед тим його промила і відправляю готуватися його на плиту. Тим часом декілька картоплин, у мене 3 чи 4, одна цибулина, декілька зубчиків чеснику та морквина, все це так швидко нарубали і відправляємо теж варитися на вогонь такий овочевий бульйон. Тим часом у мене вже запікся мій гарбузик, я буду з нього робити гарбузовий такий крем-суп та гарбузову кашу. Скажу вам, що дуже смачно все вийшло, дуже смачний цей гарбузовий супчик. Відправила частинку в той бульйон овочевий і перемняла виделочкою другу частину гарбуза і буду зараз відправляти до свого рису, який вже такий напівготовий, напівприготовлений, буду відправляти і перемішувати. Дякувати Богу, все з'їли з задоволенням, не знала, чи будуть їсти мої домашні той гарбуз, але з'їли дуже добре. Кидаю у кашу ще шматочок масла і 2 стакана молочка і щепоточку маленьку солі. Завжди додаю в молочну кашу сіль. Не знаю чому, але чомусь додаю, мені здається, так смачніше. Цукор додаємо вже потім, хто хоче, а хто не хоче, той не додає. В принципі, гарбуз солодкий, тому і без цукру теж дуже смачно. Так, ділимо наше тісто, яке вже підготувалося, гарненько підійшло, скатую такі малесенькі кружочки, ділю на частинки, знаєте, на маленькі такі пончики. Обов'язково змазую руки олією, так, щоб нічого не липло. Люблю завжди так робити, змазую все олією, коли працюю з таким тістом. Порізала яблучка на невеличкі шматочки, поки ще не засипаю їх цукром, а вже коли все-все-все підготувала, тоді насипаю цукру, тому що вони дуже-дуже швидко пускають сік, і потім це все діло тече, і я не люблю, коли там дуже воно все розтікається і прям в руках некомфортно його заліплювати, воно все тече і потім на вигляд не дуже таке. Розминаю і заліплюю смачненькі пиріжечки. Ну як ж може бути не смачно, якщо це наші, знаєте, такі пиріжки. У кожного, знаю, свій рецепт тіста, свій рецепт пиріжків. У мене він такий. Одне яйце я перемішала з цукром, щоб вони були такі солоденькі. Декілька зробила таких булочок без начинки, так як моя молодша донечка не хоче їсти з яблуками, хоче просто їсти випечене тісто. Помазала зверху, перемішую, у мене був кунжут та насіння льону, і посипаємо наші пиріжки разом з моєю помічницею. Трішечки ще зачекаємо хвилин 5-10 і відправляємо в духовку 180 градусів, верх-низ до такої рум'яної скориночки. До нашого крем-супу пюре додаємо перчик, додала ще солі, частинку масла і десь приблизно 2-3 столових ложки вершків, у мене було 33%, і збиваємо це все блендером. Я вам скажу, дуже-дуже смачно, якщо ще з сухариками, такими домашніми сухарями, дуже смачно. Спробуйте обов'язково, хто так ще не готував. Тим часом будемо ми готувати з вами печінковий паштет. У мене було окреме відео, але приготую ще тут, так як я сьогодні його готувала, тому <laughs> буде воно у цьому відео теж, можливо, хтось не бачив. Цибулю та моркву обсмажуємо, так даємо їм обсмажитися гарненько, щоб вони стали такими трішки рум'яненькими. Додаємо заздалегідь промиту печіночку, у мене десь приблизно грам 400, один лавровий лист, та додаємо спеції, сіль. Лист обов'язково заберіть, не забудьте, щоб не перебити його блендером. Це все діло готуємо до повної готовності нашої печіночки, щоб вона так гарненько, я ще люблю потім вімкнути трішки більше сковорідку, щоб вона так, знаєте, підрумянилася, а потім аж у блендер і перебивати. Додаємо такий гарненький шматок масла, чим більше вам скажу, тим краще. І перебиваємо блендером. Все до однорідної маси складаємо у контейнер і в холодильник, щоб воно остигло. Тим часом відварюю картоплю на пюре і роблю бліни на налісники. У мене було 2 яйця, одна стакан цукру, я вже заговарююся, ванільний цукор. Добавляю ще щепотку солі і така велика кружка молока. Це все діло перемішую і буду насипати ще муку. Сьогодні у мене мука на око. Я часто так роблю, вам скажу, що коли готую, завжди все на око, рідко дуже міряю щось прям так дуже щепетільно. Завжди майже все роблю на око. І на розігрітій сковорідці обсмажуємо мої блінчики. Забула сказати, що додала туди ще олію. Ну, ви бачили, додала ще приблизно 2-3 столових ложки олії.
Прямо у тісто. І роблю згущене молоко, мажу на ось ці вафлі, і такий простий, самий простецький тортик виходить, зато дуже смачний, який люблять дуже сильно мої діти. Так, скручую свої налисники. У мене це творожна така сирна маса. Закручую і все готово, 2-3 годинки і все готово. Тортик, смачна каша, пиріжечки підрумянилися, налиснички дуже-дуже гарненькі, ось ці без начинки, ті з начинкою пиріжочки, налисники такі красотунчики прямо, печінковий паштетик, який остиг, суп-пюре, ну і картопля, і зверху на ню поклала я м'яско. Всім дякую за увагу, всім дуже-дуже щиро дякую, до зустрічі у нових відео.